Через чотириста метрів поверніть праворуч.
Друзі, всім доброго раночку. Ми привезли Алісу в школу. Сьогодні свято в школі. Тому в одинадцять сорок п'ять ми повернемось для того, щоб <laughs> також взяти участь в цьому заході. Я взяла сьогодні дві милиці. Ну, я розумію, ви мені правильно пишете, що треба ходити на двох і не напружувати ногу, не нагружати. М, Тому взяла дві, сьогодні буду ходити на двох. Зараз ми з Женєю поїдемо десь, вип'ємо кави спочатку, а потім йому там треба на сервіс заїхати, ну, з машиною. З машиною, <laughs> коли в тебе є машина, завжди купа до неї питань. Не до неї, а в неї. Питань до сервісу. Треба все завжди щось ремонтувати. Так класно, ви знаєте, зранку не бігти до школи, а їхати на машині, але дуже велика проблема з парковкою. От зараз ми ж живемо, ну, в центрі, і ввечері, щоб припаркувати машину десь, це ще той квест. Женя вчора об'їздив просто весь район і не знайшов, поїхав там на іншу парковку. І знаєте, як є ж таблички, він мені скидає ті таблички, каже, а тут можна паркуватися чи не можна, а тут з якоїсь години до якоїсь можна, а потім ні. Коротше, дуже п-, потрібно бути дуже уважним, щоб не забрали потім машину на штраф, е, цю, м, на штрафмайданчик. Всім бажаю гарного настрою і починаємо новий день. Нам зі школи прислала вчителька повідомлення, що так як будуть інші діти, то не можна знімати, ну, інших дітей, звичайно, що на святі, але Алісу трішки зніму. Вчора купили їй светр, написано просто чи Альпи, чи щось таке. Не було, ну, як вони кажуть, я ж не була в тих магазинах, я сиділа в кафешці, е, що не було нічого такого новорічного, але ну, хоча б, хоча б щось новеньке. Вона пішла в новенькому светрику. <laughs> Отак, все, всім гарного настрою. Яка погода класна сьогодні. А, <laughs> почала знімати парк. Ось.
Метри займіть середню смугу праву ліворуч.
План такий, ми їдемо зараз, а ти привітаєшся.
Через чотириста
Добрий ранок.
Ой.
метрів займіть праву смугу, поверніть.
Їдемо каву пити.
Твій привіт не почули, бо м, карти говорили в цей час.
Доброго ранку.
<laughs> Така погода реально сьогодні така класна, диви, як гори видно. Чудово. Це я просто, напевно, давно на вулицю не виходила, і тепер я дивлюся, о Боже, там сонце, там дерева, там гори. Що це так? Показуються ці штани, в яких я прийшла на прийом і загіпсували мені ногу, я їх розрізала, бачите, ось тут знизу. Ну, я не знаю, може можна потім зшити або викинути просто ці штани. <laughs> Мені запропонували вчора писати на гіпсі чи на цій шині е, ім'я донаторів. <laughs> Але, ну, немає де писати. Знаєте, коли в Україні мені робили гіпс, я, до речі, ламала руку, то в мене був прям гіпс. І він, ну, не гіпс, також лангет був, та була частина така вільна, де, ну, сам гіпс було видно, і можна було, і можна було написати там ім'я, можна було розписати, там розмалювати і таке. А тут бінт, і де ж мені писати? Можна, звичайно, звільнити, будемо писати ім'я донаторів. <laughs> Підемо десь, вип'ємо кави, там є біля Медіамаркт є кафешка, можна на вулиці посидіти, кави випити. І потім вже сервіс відміняється, відміняється, бо там треба замовити якусь штуку, в яких я не дуже розуміюся. Тому відміняється пізніше трішки. Якщо ми поїдемо просто, її привезуть сьогодні та не встигнуть встановити. Тому план такий, що ми зараз п'ємо каву, чекаємо часу, коли можна поїхати в школу на свято, і далі вже е, чи на сервіс поїдемо, ну не знаю, далі вже будемо вирішувати, що робити. Потім вже Алісу забирати пізніше, десь в п'ятнадцять тридцять, у нас ще є, буде час, отак. Розповідай, смачна кава.
Дуже.
А круасан ти вже скуштував? Це просто з мантекією.
Не.
А?
Пустий.
Пустий? <laughs> Блін. Так, ми зайшли в кафешку біля Медіамаркту. Я там розповідала, поки сиділа в машині, мені було сумно без тебе. <laughs>
Угу.
І що? Що далі будемо робити?
Далі. Через годину до Аліси на, на, на Новий рік треба їхати.
Так.
Поїдемо до Аліси.
Підемо.
Трошки змерз.
Трошки змерз, я кажу, подивіться, в чому він вдягнений.
Та
Просто в шортах людина.
в ноги не холодно мені.
В ноги не холодно. Так якби ноги були в теплі, то і зверху б, напевно, було тепліше.
Mm. Да.
А в тебе нема жилетки?
Mm.
Є?
Угу.
Що не взяв з собою? <laughs> Женя їсть картоплю. <laughs> Ми повертаємо голову, а тут е, така реклама. Грі... Можна робити, дивіться, і курочку, і картоплю одночасно. І ми сидимо з ними думаємо, може купимо. Тепер на розпуті. Що робити?
Купувати що.
<laughs>
Зараз відчиниться магазин, через пару хвилин підемо купувати.
сто двадцять дев'ять євро написано коштує на сайті, ну, саме Медіамаркт. Ми тут дивимося, що там можна і, і градуси виставляти, <laughs> і для курки, і для картоплі. Кажу, о Боже.
Це, це кому на подарунок на Новий рік буде?
<laughs>
Мені?
Ну давай, це буде загальний наш подарунок.
Да.
І тобі, і мені будемо їсти смачненько. Бо у нас зараз ці...
Може мені подарувати.
Тобі?
Да.
А що тобі?
А тобі щось інше.
А... Не знаю. Ми можемо взагалі не рахувати, що це чийсь подарунок. Просто купимо собі таку штуку додому, так?
Mm. Mm.
<laughs> Там і рибку можна готувати. Там я бачу, що бачиш, диви, можна скачати, напевно, цей, як аплікасьйон, де рецепти є.
<clears throat>
І потім готувати по рецептам.
Ага.
Диви, аура hasta до семи, до, до сімдесяти відсотків енергія. Це що заощаджує?
А нам не интересно.
Це, це не цікаво. <laughs> А, і там, диви, зверху можна обирати. Рибка. Далі звідси не бачу. Що ще?
Ну, якісь е, кексики.
А, може, можна щось і запікати? Да?
Ну, кекси, ну, якісь, <clears throat> типа пиріг.
Коротше, зараз йдемо в магазин, відчиняється магазин і будемо ближче розглядати. А так, кекси намальовані, курочка. Так, овочі. Так, не, ні, все, далі в магазині вже. <laughs>
Mm.
Дивіться, скільки тут різних варіантів.
Поки що не знайшли ту, де на два відсіки, є ось така. Також Moulinex. Е, ось такі режими тут є. І коштує воно сімдесят дев'ять євро. І також на сім з половиною літрів. Ну, можна тут відкрити, подивитися, дивіться. Таке достатньо велика ємкість.
Ще краще.
А?
Там ще кращий варіант, дивись.
Ще краще, давай ходімо. Зараз, зараз дійду. Кокотек чи що? Чи секотек?
Кокос.
<laughs> Це дев'яносто шість, дев'яносто сім. А ну відкрий.
А ми ще на два.
Тут разом все.
Ну тут, конечно, таке, таке качество, що.
Якість не дуже, да?
А, що якість. <clears throat> Підемо туди.
Ну тут прям дивіться, який великий стілаж. А ну, з цієї сторони треба обійти. Матінко рідна.
Це типа. Ну,
А, тут навіть видно, так? Можна дивитися всередину.
ну да. Ну це не на- це.
Ану, відкрий.
Хорош. Ну це не тефлон, це якось. Заміряно.
Невідомо, що за фірма така. Це сто дев'ятнадцять євро. Ну тут диви, і піцу можна.
Я, до речі, не бачу той. Той Moulinex, що ми дивилися на рекламу.
То я думаю, десь є.
Ось є.
Як це немає? На картинці є, а в магазині немає. вісімдесят дев'ять. Загубилися. Ми купили е, фре, фреєдора.
А, ну.
<laughs> Ми подумали, коли подивилися на рекламу, що там знову картопля і курка намальовані. Я кажу, це ми третій день будемо їсти курку і картоплю. <laughs> Посміялися, а потім вирішили, що можна ж приготувати е, рибку з овочами, в принципі. Е, не знайшли ми те, що на два відсіки, знайшли те, що на, на один. Просто дуже швидко біжиш, а я не можу так швидко бігти.
Чекаю Женю, він в Алькампо побіг. Е, почистили сидіння. Вчора сказала, що роз... ну, покажу. Зранку взагалі не було часу, якщо чесно. Ще також тут начистили йому. Та вже <laughs> все пилом припало до цього часу, вже так виглядає. Ну, було гірше, було гірше, зараз все чистесенько, бо після Ібіци, на Ібіці ж вони їздили на цій машині на роботу, тому було все брудне, а зараз чистенько. Купили ми, ну, вже ж показували, і ще купили такі, щоб не забруднювати фритюрницю. сто штучок тут будемо сьогодні щось робити. Ми вирішили, що зробимо, знаєте що, креветки. Це відео називається «Як ми стали жертвами маркетингу», напевно, так. Побачили фритюрницю, ну, фритюрниця вона називається, чи як правильно. Бачили цю фритюрницю, і нам дуже захотілося її купити. У нас там духовка, вона погана. В ній працює тільки верхній тен, і картоплю ми вчора робили. Ми ж вам показали ту картоплю, але коли вже її витягли з пакету, зрозуміли, що картопля сама не доготувалася, воно тільки зверху прижарює, а знизу воно сире залишається. Хоча і в рукаві готували, та може сорт картоплі такий був. І нам довелося доготувати цю картоплю. Ще ми її не їли, ми її просто пересипали в кастрюльку і будемо сьогодні їсти. І я кажу, у нас купа їжі, а тепер же ж є ще ця фритюрниця, і дуже хочеться щось зробити і щось з'їсти з неї. І тому ми вирішили, що зробимо креветки, хоча б спробуємо, як це. Воно підсмажить нам їх. І, напевно, буде дуже смачно. Ми ще не знаємо. Ну, це класна штука, реально класна штука. Я бачу, що тут дуже часто готують. До цього ми жили в кімнаті там в іншій, і у людей була, але поменше. І я, мені не подобалась та поменше, я кажу, це для кого? Це як для однієї персони, для однієї людини. Ну, а для сім'ї не наготуєш. А тут дуже велика ця сама, ну, це відсік, сім з половиною літрів. На курочку сюди покласти і навколо картоплю, овочі. І я думаю, що буде дуже смачно. Я дуже задоволена покупкою. Ще треба <laughs> скуштувати, звичайно, як воно буде. Але як на картинках виглядає, знаєте, це така запечена, посмажена, така засмажена зі скоринкою картопля і курочка. І дуже хочеться таке скуштувати. Тільки я тепер думаю, це нам потрібно буде її, напевно, в кімнату заносити, а коли готувати, виносити на кухню, тому що якщо залишити на кухні, то всі будуть користуватися нею, а нам, а нам би не хотілося, тому, напевно, потім доведеться забирати. Ну нічого, коли переїдемо вже в більшу кімнату, нам буде легше. А зараз поки так, поки є зараз така змога, купили. Тепер у нас така класна є фритюрниця.
Котик, куди ти мене завіз? Все, я тебе дістала.
Угу.
<laughs> Здихатись.
Село якесь.
Здихатись вирішив мене. <laughs> Собака. Ні.
На С Т О до українців.
Не знаю.
Аліканте тут С Т О своє відкрили.
Все ж таки доїхали ми. <laughs> Бо ми там придумали на півдороги, а потім все ж таки Алісу, Аліса зараз на святі залишилась. Я кажу, я піду тоді, бо я ну, не можу довго стояти там, сидіти. Ого, машина. Ого, популярне місце. Я кажу, не можу довго бути. Я побула трішки з тобою. Вони там проспівали три, три пісні, потім під бій курантів з'їли палички. Взагалі тут на Новий рік під бій курантів їдять дванадцять виноградинок. А в школі саме палички чомусь. І зараз приїхали на С Т О. Ну, так.
Поїхали? Що ми готуємо сьогодні?
Будемо готувати креветки в цій чудо-пічці. <laughs> Я тільки не зрозуміла, котик, одного. А де ми зараз будемо олією це поливати?
Там.
Отут?
Так. Ти насипиш чуть-чуть олійки, чуть-чуть спецій.
О, диви, як гарно можна подивитися, як воно виглядає.
Ну.
Відкривається тут.
Ти знаєш, чим відрізняється гамбо? Це бачите, гамбо, габон, а це лангостіно. Чим відрізняється, знаєш?
<laughs> Назвою. <laughs> Просто.
Mm.
Ні?
Не знаю. Ну, виглядають вони по-різному. Не, ну, як сальмон і труча. Відрізняються ж чимось.
Бачиш, е, крудо це типа сирі. І тут теж, да?
Що крудо, не крудо?
Крудо. Може, крудо.
М-м-м. <laughs> Так. Ну, допомагай, тому що я думала, що ти будеш це робити, а я <laughs> дивитися або разом.
Так що просто насипаєш його і та і все.
А, я зрозуміла, то ти не хотів, щоб тебе руки просто воняли, да?
Так.
Можна просто так висипати і все?
Так.
В рецепті, в книзі рецептів, там, ну, не книга рецептів, а таблиця. Там написано, що можна тут до шістсот грамів готувати. Так?
Так. Але це маячня якась.
Не знаю, у нас тут сімсот, а тут кілограм. Зараз на початку ці приготуємо, а потім кілограм засипемо цих. Давай. Е, так а як? Його просто поливати?
Так, чуть-чуть полить і все.
Саме оливковою олією? <laughs> Ну, я перший раз це роблю. Що ти?
Я, блін, думаю, що там
Ну, давай його якось трішки, ні? Перемішати, ні? Не, не треба? <laughs> Зараз нас захейтять, скажуть, господи, голими руками в креветки полізла. <laughs> А оце взагалі, це до, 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 до всіх страв у нас використовується. І з картоплею, і з креветками. І яєчню, якщо смажити, то можна <laughs> зверху посипати. Незамінна річ на кухні.
в неті не, ми не знайшли, да? Е, цього
Відео. Відео рецепту.
відео, як готувати рецепту. Соєвий.
Зараз треба сюди?
Так.
Хто тобі таке сказав? Ти ж сказав, що ти не знайшов відеорецепт.
Я. Я таке кажу.
Так, чи, ну, чи часник також треба, ні?
Можна.
Зараз буду здавати позиції.
Далі.
Поки в нас там пам'ять переповнилась, він дивіться, що зробив. Досипав туди і приправи, і соєвого соу, со, соєвого соусу. Боже, тримай. Слів. Ми спочатку, коли Женя ввімкнув розетку, не зрозуміли, чому воно не працює, поки він не вставив сюди цю чашу. Так, що далі?
Старт, стоп.
Тепер якусь...
Так, це, це режими.
<laughs>
Креветки.
Тепер креветки.
А ти можеш так? с- Ні? А, ні.
Я прочитала взагалі інструкцію, і я тепер знаю, що треба крутити.
Мгм.
І все, креветки. Тут нічого ми змінювати не будемо.
чотирнадцять хвилин.
А, ну в нас, в принципі, сімсот грамів, а там шістсот максимально, тобто чотирнадцять хвилин.
Мгм. Ну, а ти можеш режим по- ну, от, змінити. В плані в цьому режимі на більше хвилин зробити.
Ні, давай. Це автоматичний режим.
Мгм.
Там, якщо ти хочеш, можеш також ручний режим виставити. Давай ми будемо на креветках на цьому режимі так робити, як є. Все. Угу. А тоді, коли відкриємо, подивимось, як воно приготувалось чи не приготувалось, і
Ого, щось загуділо. Тут так воздух почав дути.
ще поставимо.
Все. Повернемось через чотирнадцять хвилин.
Я не знаю. Ну, тримайте кулачки.
Так.
Може, ми їх спалили?
Може.
О, вау! Диви, як гарно!
Що?
<laughs>
Та що гарного? Сухі якісь. <laughs> Мішай.
А які вони повинні бути?
А, воно, бач. Мені здається, вже готові вони.
Блін, яке воно гарнесеньке! Але <laughs> аромат на всю квартиру просто. Зараз сусіди нас бити будуть. <laughs> Ні?
Угу.
Ні, не будуть. Аж, аж, аж. Та як? Ну, треба звикнути просто, ну, не, не звертайте увагу.
Мені здається, це ще й за цих спецій.
А, ти бачиш, тобто воно вимикається, поки я його перемішую.
А, за...
Ух ти!
запам'ятала.
Вау! Супер. Ну, дивись, і ці запеклися, да?
То аж трошки підгоріло. Чи це приправа просто підгоріла?
Ні, це приправа.
Ну все, висипай, засипаємо.
Так, але воно гаряче, а як його висипати? Цією ж лопаткою краще. Ой, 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 зачекай.
Давай притримаємо.
Та просто якщо перегор... ну, перегорнути, то там рідина, і воно вильється разом. Чи виливати разом?
Та ні.
Ну, не хочеться просто. Хоча ти знаєш, наче, може, щось і підгоріло.
Та це трошки типа хвостики якісь там.
Все, постав, нормально, зараз вона вже. А.
Вусика, хвостики.
Може, в когось є така чудовішна кухня? Напишіть, що ви робите зазвичай, які рецепти. Що готуєте? Ми думали знову картоплю готувати, та вже ж погано від неї. Так, а, давай, а, а як тепер зняти гаряче?
Що? Чого? Що гаряче?
А? Ну, колба ця гаряча, я не можу її поставити.
Став сюди. Став сюди.
Ми не зіпсуємо всю поверхню.
Нічого не зіпсуємо, нормально все.
Та, звісно, так поняла, і все.
Все, зараз ми нічого не сипемо, не льємо. Просто закинули і все.
Ой, ой. Так?
Так.
Може, менше хвилин чи стільки треба? Хай буде.
Нормально.
Нормально?
Вони ж більше. Все.
М?
А ну скуштуй тут. Зараз.
Просто ми неправильно зробили, я ж кажу, треба, може, це соєвий соус?
Давай куштуй.
Так воно гаряче, я не хочу їсти гаряче. Сам їж. Куштуй ти, давай, я знімаю.
Давай.
Їж гаряче.
Як на сковородці пожарені такі. І запах є.
Та давай вже разом з панцирем. <laughs> Голова.
І ще погано чиститься.
Ну ти скуштуй те, що вже почистив. Скажи нам просто, смачно чи ні. Тільки чесно. Зіпсували?
Ммм.
Ні?
Смачно.
Смачно?
Зовсім на варені не похоже. Креветки. Такі, як будто в духовці запечені.
Ну, так.
Не жарені, не варені, такі як з духовки. Прикольно. Трохи підсушені.
Угу. Ну так, якщо в воді їх ще, ну, водою залити або проварити, то вони соковиті такі, так? А тут сухі.
Да, вони зараз не соковиті, але смак інший прикольний.
Угу. Ми чекаємо.
Знаєш, все?
Ні. О, а чого вони побіліли? Хм, цікаво. Чомусь біленькі.